Вітаю громаду Кагарличчини. Я депутат Кагарлицької міської ради 8 скликання Лисий Іван Миколайович. Прибув на місто Кагарлик на засідання 67-ї сесії Кагарлицької міської ради, яка сьогодні буде о 10 годині розпочне свою роботу. Значить, сьогодні в мене є звернення до депутатів, які, я надіюсь, які будуть, так сказати, на користь нашої громади, оголосять своє звернення, відповідно, Віктор Олександрович зафіксує це звернення, відповідно, подивимося, як депутати підтримають і чи проголосують. Так що слідкуємо за сьогоднішніми подіями, товариство. Зараз відправляюся в зал засідань.
Хто за те, щоб розпочати, прошу голосувати. За 18, сесія оголошується відкритою.
Шановний головуючий, шановні депутати, шановні присутні. Я депутат Кагарлицької міської ради 8 скликання Лисий Іван Миколайович. Значить, відповідно до рішення Кабінету міністрів України, постанова номер 1456 від 20 грудня 2024 року, Кабінет міністрів України затвердив порядок надання та умови використання окремих міжбюджетних трансфертів, на які в державному бюджеті України на 24 та 25 роки передбачено низку субвенцій, дотацій та для місцевих бюджетів. Беручи до уваги інформацію відділу освіти Кагарлицької міської ради, загальна кількість учнів у перших-четвертих класах 956 учнів. Отримують гаряче харчування 100% учнів.
Загальна кількість учнів у 5-11 класів 1714 учнів. Пільгова категорія з них складає 455 учнів, отримують харчування 100%. Значить, 404 учнів отримують харчування за рахунок батьківських коштів. Але 850 учнів загально шкіл не мають доступу відповідно до харчування по ряду об'єктивних причин. Прошу включити до порядку денного 67-ї сесії Кагарлицької міської ради 8-го скликання для забезпечення більш широкого доступу для отримання харчування у загальноосвітніх закладах громади звільнити від оплати учнів 5-6 класів. Прошу мою пропозицію внести до порядку денного 67-ї сесії, а депутатів підтримати. На що цієї пропозиції коротко хочу повідомити. Я мав...
Іван Миколайович, дивіться, я насамперед, ну, вчора було засідання комісії, треба було звернутися з цими пропозиціями.
Дивіться.
По-перше, ціна питання, це ж бюджетні кошти.
Так.
Треба 5-6 врахувати ціну питання і потім пропозицію цю вносити. Тому я пропоную підготувати, і відділ освіти є керівництво, якщо 5-6, скільки в нас є діток, перевести це в кошти і тоді радитись, чи в нас є для цього кошти, чи немає.
Шановний головуючий.
Тому ми станом на сьогодні не можемо це розглядати, бо всі вільні залишки, перевиконання ми всі здійснили розподіл.
Дивіться.
Тому станом на сей час нема потреби його вносити. Готуйте пропозицію на наступну сесію.
Ні, дивіться, дивіться, дивіться.
Із коштами треба знати ціну питання і мати треба перевиконання.
Дивіться. Олександр Олексійович, дивіться, перед тим, ви знаєте, ви про цю інформацію добре обізнані.
Ну, дивіться, ну, Іван Миколайович, ви почули чи ні?
Через те, що дивіться, дивіться, Олександр, я почув, а...
Вільний залишок, перерозподіл здійснено і перевиконання, перерозподіл здійснено. Для того, щоб звільнити від сплати за харчування 5-6 класи, треба знати кількість і ціну питання.
Дивіться.
І звідки зняти кошти, чи з заробітної плати вчителів, чи откуда. Тому сьогодні розглядати його не можна. Ми опрацюємо і на наступну сесію донесемо і виробимо лінію, чи ми можемо це, чи не можемо. Тому, будь ласка, наступні пропозиції. Я не можу його вносити, бо його не можна розглядати, немає коштів у нас для того, щоб виділити під це харчування.
Ні, дивіться, Олександр Олексійович, я хотів би завершити свою думку, я почув вас.
Будь ласка, Юрій. Завершую.
Але дивіться, справа в тому, що на попередніх сесіях, які в нас відбулися 23.12 і та 14.01.25 року, значить, ми відповідно розподіляли субвенції у сумі 2 мільйона 253 тисячі до 2 мільйона 600 тисяч.
Іван Миколайович, субвенція на харчування перших, четвертих класів – це державна субвенція, яку держава нам передає.
Це те, що нам надала держава. Так.
Попередній квартал до кінця року ми те, що встигли, те ми використали, але є обмеження тільки перший, четвертий класи. Да, ми частково повернули ті кошти.
Зараз у цьому році є інформація, що з 1.09 з державного бюджету будуть харчуватись всі безкоштовно, але то інша дія.
Дивіться. Олександр Олексійович, дивіться, а справа в тому, що в нас із цих 950 учнів перших, четвертих класів, у нас велика кількість категорія людей були пільгових, які звільнили.
Дивіться, пільгові ми з вами проголосували, ми врахували в бюджет, вони всі враховані, вони всі враховані.
Значить, яка ваша пропозиція?
Ми всі, дивіться, пільгові категорії ми забезпечили фінансуванням і ми фінансуємо, всі пільгові харчуються.
Я це знаю, але, Олександр Олексійович, але дивіться, але ви мене почуйте, в нас...
Пільгові ми розширили пільгову категорію.
І не забирайте наш час.
На сесію перенесемо, а він вивчить ці всі питання.
Так, присядьте, будь ласка, присядьте.
Зараз побачите, що зараз частина депутатів в форі. Зараз хтось залишив зал і так прийшли, слава Богу, в форі. Ну якщо зараз, ви бачите, Іван Миколаївич, він просто працює, ну так, працює на камеру, тобто називається.
На камеру.
І йому зараз цікаво це все питання, він це добре розуміє. Він якби хотів вивчити це питання, він би прийшов на комісію, вивчив би, вніс би пропозиції, воно було б враховано.
Так я ж вніс, я вніс пропозицію.
Не було вчора на комісії.
Присядьте. Я
Він знає про це.
Є питання регламенту. Якщо ви голову не будете його дотримуватися, ми залишимо зал.
Ви на комісії були? Ви на комісії були?
Спасибі.
Та ні, я був на нього.
Не було.
За дорученням нашої фракції хочу
То, що ви в нього були, це зовсім різні речі.
Я ж його інформував.
послухати звернення.
Значить, дану пропозицію, проект рішення. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що дана земельна ділянка не має кадастрового номера, не має нормативної грошової оцінки земельної ділянки, а просто виставляється, так сказати, свої, називається по схемі свої для своїх. Тому, беручи до уваги, що ущемляються інтереси громади, а також інших сільхозвиробників, прошу не підтримувати дану пропозицію.
Прошу голосувати. Пропозиція комісії є підтримана. За 17 рішення прийнято. 40. Про надання ТОВ «Віскарагро» в оренду земельної ділянки.
Надати терміном до 31.12.25 року встановити розмір орендної.
Про надання ФОП Пасеці Лесі в оренду земельної ділянки.
Надати до 31.12.25 року встановити розмір орендної плати 300 гривень за метр квадратний.
Прошу голосувати. За 17 рішення прийнято. 55. Надання ФОП Боцін Олександрі в оренду земельної ділянки.
Надати до 31.12.25 року встановити розмір орендної плати 300 гривень за метр квадратний.
Прошу голосувати. За 17 рішення прийнято. 56. Про надання ФОП Самойленку Сергію в оренду земельної ділянки.
Надати до 31.12.25 року встановити розмір орендної плати 300 гривень за метр квадратний.
Прошу голосувати. За 17 рішення прийнято. Наступне питання. Про надання ФОП Галині Володимирівні в оренду земельної ділянки. Торгівельна.
Надати до 31.12.25 року встановити розмір орендної плати 12% від нормативно-грошової оцінки.
Прошу голосувати. За 17 рішення прийнято.
Продовжуємо, товариство. Ну, так як ми знаходимося на локації біля нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка, який заповідав нам і мене в сім'ї великій, в сім'ї новій, вольній, не забудьте пам'янути не злим тихим словом. Ну, а ми, як його нащадки, так сказати, втілюємо його погляди, його побажання в життя. Значить, сьогодні закінчилося, товариство, як ми ранком вам і повідомляли, сьогодні закінчилась 67-ма роботу 67-ма сесія Кагарлицької міської ради 8-го скликання, на якій я як депутат, представляючи ваші інтереси, вашої громади, мав місце, так сказати, бути присутнім. Значить, на сесії було розглянуто сьогодні 156 питань. Питання були різного гатунку, але ви знаєте, що як депутат, як представник громади, депутат має право перед початком сесії з дозволу головуючого, в даному випадку нашого голови нашої громади, внести свої пропозиції до порядку денного, ну, так сказати, пропозиції. І також, так сказати, якщо депутати підтримають, то ця пропозиція буде внесена до розгляду сесії і потім відповідно обговорена і проголосована. Запропонував головуючому під час засідання Панюті Олександру Олексійовичу внести до порядку денного мою пропозицію. Що вона складалася? Я, як депутат, слідкуючи за подіями як в цілому в країні, так і в нас в громаді, знаю, що протягом попередніх сесій, а іменно це сесія, 63-я сесія і 65-та сесія, значить, були прийняті такі нами, були зміни, внесені зміни до нашого місцевого бюджету за рахунок субвенції. Субвенція поступала, цільова субвенція. Значить, одна субвенція складалася із 2 мільйонів 220 тисяч, і друга субвенція складалася із 2 мільйонів 600 тисяч. Значить, загальна сума це було 4 мільйони 850 тисяч для харчування учнів у загально наших загальних навчальних закладах нашої громади, а іменно в категорії перших, четвертих класів. Безкоштовне харчування. Це держава дала субвенцію, щоб діти, які Ходять до навчальних закладів 1-4 класу, мали можливість харчуватись безкоштовно. Ви знаєте, що в школах нашої громади організоване харчування для учнів, значить, і от держава дала кошти. Ми ці кошти взяли, 4 мільйони 850, і відповідно зараз проводимо харчування. Я як депутат звернувся в відділ освіти, навів, так сказати, інформаційну довідку, де з'ясував, що 950 учнів, а це загальна кількість наших учнів, які навчаються з 1 по 4 клас, 100% приймають це харчування і задоволені. Але в нас є друга категорія учнів, це 1780 учнів, це вже учні 5-11 класів, з яких 850 дітей не мають доступу або по об'єктивних причин, що батьки не можуть, не мають можливості профінансувати, або інші, не знаю, але не мають доступу до харчування. Велика, велика кількість, 850 дітей. Значить, я в свою чергу провів перемовини із батьками учнів, які навчаються, з учителями, з деякими директорами шкіл, також з керівництвом, деякими керівниками, в частності з профільним завом, це з Любою Євгенією Коваль, де я казав, доносив свою думку про те, що чому б нам, як громаді, наприклад, не взяти навантаження. Ну, якщо держава взяла навантаження фінансове, як я вам тільки що доповів, це перший, четвертий клас, безкоштовне харчування за рахунок держави, тобто дає нам субвенцію, а ми відповідно вже закупляємо це харчування, то чому б нам, як місцевій громаді, з нашого бюджету не взяти навантаження на п'ятий, шостий клас? Ну, це було б більш справедливо. Значить, я питався цю, так сказати, донести цю інформацію до головуючої. Головуючий сказав, що це треба обрахувати, це треба проаналізувати і, можливо, на наступну сесію ми це питання винесемо. Тобто, будемо надіятися, що голова віднесеться до цього питання відповідально і з розумінням того, що відображає на сьогоднішній день у нас ситуація в громаді. Не може бути такого, щоб 850 дітей не мали можливості на сьогоднішній день доступу до харчування. Так що надіємося на їхню відповідальну позицію і ділову, так сказати, хай обсчитають, якщо він взяв такий тайм-аут, сказав, дайте нам термін до наступної сесії, то товариство тоді будемо чекати. Хай вони нам обрахують і скажуть, чи вони можуть взяти на себе це навантаження, чи не можуть. Це одне із питань, яке я хотів сьогодні від громади. Я думаю, що мене особливо батьки учнів підтримують у цьому питанні через те, що це важливо. На сьогоднішній день ви знаєте, що харчування складається в нас залежно від групи. Це перша група учнів – це 45 гривень, це молодші класи, друга група – це 50 і старша група 55 гривень.
Багато не мало, але якщо у сім'ї двоє дітей, то це кожен день 110 чи 100 гривень треба віддати на одне харчування. В місяці, ви самі розумієте, це пару тисяч, 2 тисячі. Так що все те, хотілося б, щоб все-таки ми, як громада, якщо держава йде на зустріч і допомагає, то чого ж ми тоді не можемо допомагати на місцях, як депутати? Це одне із питань. Також я не голосував за одне із питань, яке мене, ну, як депутата, ну, я вважав, що я не можу його підтримувати. Це питання номер 39, а саме про надання в оренду сільськогосподарському господарству «Гармонія сої» в оренду земельної ділянки в місті Кагарлик по вулиці Став'янка. Це 11 гектар. Чого я не проголосував, а вірніше я проголосував проти? Через те, що в даному проєкті я не побачив ні нормативної грошової оцінки земельної ділянки, ні не побачив кадастрового номеру. Тобто ця земельна ділянка сьогодні виставлялась, так сказати, на реалізацію, ну, в оренду, на рік, просто, так сказати, по формулі свої для своїх. За цією ділянкою цього фермерського господарства, яке я з'ясував, являється власником цього господарства син Сінцова. І тут, понімає, Івана Михайловича, який являється одним із замісників, першим замісником голови міської ради, і в даному випадку, тобто вони, ну, просто, так сказати, вирішили, що от земельна ділянка, як людина, от, наприклад, щоб ви зрозуміли, без паспорта, так оце земельна ділянка. Тобто вона розташована тут поруч, вулиця Став'янка, якщо їхати в сторону Узина, справа ви цю земельну ділянку ви персонально не визначите, через те, що вона не визначена. Що таке земельна ділянка? Ви розумієте, що це кадастровий номер, що це, так сказати, нормативна грошова оцінка, її призначення цієї земельної ділянки. Всього цього немає. Просто так, ото необлікована земля десятками років тихенько скривається, і тільки дякуючи тому, що я як депутат привернув до цього увагу. Я проголосував кнопкою, червоною кнопкою. Але всі остальні депутати, у нас сьогодні на засіданні було 18, 17 підтримали дану пропозицію. Так що, товариство, от така ситуація. Не відображають думку громади, не відстоюють, а просто відстоюють, як кажуть, приходять під гаслами, як сказати, ну, як і закон про місцеве самоврядування зобов'язує, що депутат повинен відображати інтереси своїх виборців, своєї громади, відстоювати ці інтереси. В даному випадку я зрозумів, що ніхто не відстоює інтереси громади, а просто, так сказати, сьогодні ми тобі, завтра ти нам. От так, по такому принципу сьогодні спрацювало. Також сьогодні голова зробив, так сказати, аналіз своєї роботи, чи в цілому він відчитався за громаду за 24 рік, яка робота була зроблена в соціальній сфері, яка була в комунальній сфері. Великий звіт там він складається з великого, але голова по мірі можливості нам, що ми, так сказати, міг донести, доніс, але я думаю, що Всі, хто цікавий буде, все-таки цей звіт взяти, перечитати, через те, що він дуже огромний, великий по об'єму, але там багато цікавого, яка робота велася, що було зроблено, і це все дуже цікаво. Так що, товариство, дякую за увагу, слідкуємо.
<clears throat> Шановний Іване Миколайовичу, <clears throat> я теж сидів у залі, спостерігав за ходом сесії, і мене ось що здивувало. Мова йшла про дитяче харчування. Дитяче харчування – це ж не купа щебня, що може полежати там місяць чи щось таке не живе. Мова йде про харчування, тим більше дітей. Це що, вони голодні повинні бути цілий місяць, поки міська рада чи хто там надумається виділить кошти на дитяче харчування. Це ж просто знущання над живими людьми. Як так можна оце відкладувати на цілий місяць вашу пропозицію? Та негайно треба було першим пунктом взяти там оці всі крючкотворства, які вони придумали, що ви десь там не встигли, ви щось не подали, ви щось... Ви сьогодні виклали, і цей факт ніхто не заперечував. Треба було зразу це все питання брати в оборот, тому що харчування, тим більше дітей, вони ж не повинні бути голодними. Це одне. Тепер друге. Мене здивувало відношення до громадян, до виборців, які прийшли, і їх прийшло більше, ніж депутатів. До речі, ви кажете 17, ви не голосували, а 17 назвав. Так, а було 15, я насчитав у залі. 15. Ви не голосували. Двоє в президіумі сидить. Людмила Вікторовна і Олександр Олексійович. Получається 14 плюс 2, 16, тобто сфальсифіковані результати голосування. Я це все діло викладу, я там зблизька підходив до цієї дошки, де висвітлювалася кількість проголосувавших, обходив депутатів, ви знаєте їх, а чи вони за себе голосували, а чи може хтось за когось голосував? Оце насторожує. Тепер відношення до простого виборця. Приїхала іздалеку Губанова Віра Анатолівна. Вона там декілька разів намагалася там щось спитати, і на кінець, в кінці, Панюта Олександр Олексійович, як начебто він їй робить якусь одолження якесь робить, дав їй слово, і вона там єле-єле там встигла сказати, за що я плачу за оренду, Покажіть мені, ви мені підвищили оренду, але не кажете за що. Не запропонували її там. Тобто відношення до простого виборця, до простого громадянина свинське з боку міської ради, з боку головуючого. От. Чому так оце відбувається? Я ж як джерело влади, я, наприклад, це дуже, дуже це мене турбує таке відношення свинське. Та ви ж наші, так сказати, представники, які, а ми вам начальники, ми вам повинні диктувати умови, а не ви нам.
Представники.
Чому так поставлено у міській раді отаке відношення? Хорошо, ви представляєте нас, ви завжди не за себе, а за нас. За нас. Так і вас там, так сказати, відпихують. Напав на вас цей, як його, широкоступ. Чого ти напав? Він же до тебе не звертався, він напав. Тобто там таке якесь таке зібрання, яке незрозуміло, з чим займається.
Ну, дивіться. Віктор Олександрович,
Оце це погляд збоку. От що ви можете сказати по цьому поводу?
дивіться. Я можу сказати наступне. Перше, відносно харчування, до якого ви тільки що обратно також привели. Значить, не можна сказати, що в нас ця послуга не надається. Вона надається. Але в нас є, я ще раз наголошую, щоб громадськість почула, що в нас загальної кількості наших учнів в загальнонавчальних класах, загально, згідно з довідкою, яку мені надала наша ж, так сказати, відділ освіти, 850 дітей не мають доступу. Це говорить про що? Або в них грошей немає, або в них апетиту немає. Ну, скоріше, що в них грошей немає. Через те, що якщо, наприклад, ми знаємо, що перший, четвертий клас, а це 950 дітей, ми, значить, за рахунок субвенцій 100% отримують харчування, значить, у них апетит є, і вийшла доступність. Але це дякуючи постанові Кабінету міністрів, яка дала субвенцію, тобто і 100% ми охвачуємо харчування. Якщо ми переходимо в другу плоскость, у цю плоскость нашу, то у нас, виходить, не всі мають доступ. І тут ви правильно кажете, наголошуєте, що це питання треба брати і оперативно вирішувати, через те, що за харчуванням стоїть здоров'я дітей, а діти – це наше майбутнє. Це перше. Ви мене почули. Тобто сама послуга надається, але вона не надається в общу, так сказати, в загальному масштабах всієї нашої громади. Тобто велика частина дітей, майже під тисячу дітей, не мають доступу до харчування. Що буде із здоров'ям дитини, яка не буде отримувати гаряче харчування? Розумієте, це будуть захворювання шлункові, так сказати, кровоносні, і це буде здоров'я. А це...
Хто буде захищати, да, в кінці кінців Україну?
Да, і хто буде захищати? Це правильно, працювати, захищати, а тим більше ми знаємо, що наша динаміка у нас в нашій громади, так сказати, від'ємна.
Майбутнє.
У нас людей помирає у 5 разів більше, чим народжується. Значить, це Це перше, на вашу відповідь. Значить, друге, що ви кажете, що депутат так, ну, буйно і, ну, реагують. В частності, ви привернули увагу до Широкоступа Олександра Васильовича. Ну, дивіться, у них корпоративність, вони просто, щоб ви розумієте, вони корпоративність, вони в такий спосіб підтримують свою ідеологію, яку вони вважають за потрібне, і це їхнє право. Я відстою. Друге діло, що я в меншості, мені тяжче, звісно, але вони, от так сказати, об'єднані навколо чого. Справа в тому, що в мене таке враження складається, що вони приходять у цей місцевий орган влади, ну, скоріше всього, не то для того, щоб відображати оце цих, які не мають доступу до харчування, або інших, так сказати, можливостей. А в такий спосіб, ото, знаєш, як сьогодні, дружно, кооперативно вирішили земельну ділянку надати без ніяких, так сказати, документів, ні нормативної грошової оцінки, ні кадастрового номера, просто нічого. А просто це хороший парень, тому що він син Сенцова, отут вони дружно всі голосують. Це відповідь вам, чого вони так агресивно нападають і все остальне проче. Так що, як сказав Тарас Григорович Шевченко, під кінець нашого, так сказати, дякую вам, що ви взяли в мене інтерв'ю, що я міг через незалежного кореспондента донести цю інформацію до громадськості Кагарличчини. А як сказав наш пророк Тарас Григорович Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог спомагає, з вами правда, з вами сила і воля святая. Так що, товариство, не падаємо духом, боремося. На сьогоднішній день ми, ви знаєте, що тоді по першому питанню ми відкрили вже все-таки, хоч і через суд, відкрили уголовне провадження. Зараз слідчі працюють, ми будемо цікавитися по тому питанню по земельних, а далі будемо вам доповідати.
І на широкий загал будемо виставляти.
Да, і на широкий загал будемо повідомляти. Так що іще раз дякую за увагу і вперед.
І вам дякую, Миколаївич, Іван Миколаївич, за роботу.
Да, спасибі.